Володимир Зеленський сьогодні під час пресконференції із прем'єр-міністром Канади Марком Карні спростував чутки про заборону Сполучених Штатів начебто бити по Росії. А президент заявив, що Україна завдає ударів у тил лише власною дальнобійною зброєю, а з Сполученими Штатами це питання вже давно не обговорюють, каже Зеленський. Ну, а про такі повідомлення медіа щодо нібито заборони Зеленський висловився, що вони, по суті, стали для нього новиною. А також президент України сьогодні відзначив хороші результати в далекобійних ударах України. За його словами, всі це бачать. І сьогодні в нас є, як він каже, дуже-дуже позитивні результати, в тому числі на Донбасі. Очікують хороші сюрпризи для руських, каже Володимир Зеленський, і додає, що головком Сирський повідомить про це пізніше. Далі, якщо ми будемо говорити про пресконференцію Володимира Зеленського і канадського прем'єр-міністра у Києві, то я би навела ключові тези, які прозвучали. Отже, Канада не виключає присутність своїх сил в Україні як елементу гарантій безпеки. Це важливе повідомлення від тамтешнього прем'єр-міністра, який сьогодні з візитом в Києві. Україна, як каже Зеленський, на це розраховує, на присутність канадських сил, як і на участь Канади у реалізації гарантій безпеки. Україна при цьому не веде мову про гарантії безпеки від Росії. Зеленський каже про те, що ми говоримо про гарантії безпеки, які будуть нас захищати від Російської терористичної федерації. Канада та Україна разом з тим синхронізують санкції проти Ерефії. Ну а Зеленський запропонував Канаді також долучитися до значних енергопроєктів і стати енергетичним партнером України, зокрема у використанні наших газових сховищ для постачання газу. Карні підкреслив у свою чергу, що жодних рішень про Україну не може бути прийнято без України, а про Європу без Європи. Ну і, як то кажуть, не з пустими руками, сьогодні Канада оголосила про інвестиції у розмірі два мільярди доларів у нову військову допомогу Україні. Як пояснив прем'єр-міністр країни, один мільярд з цієї суми піде на постачання дронів, боєприпасів та бронетехніки для української армії. Виробництво дронів при цьому буде розміщуватися і в Канаді, і в Україні, і воно вже починається. Підсумував фактично прем'єр-міністр Канади.